Друзі, мої вітання! Мене звати Ірина Михалевич, а це канал «Школа писанкарства Ряст». Канал присвячено особливій темі – фарбуванню писанок рослинами. сто п'ятдесят років тому українці вміли видобувати фарбу із підмаренника жовтцю, цвіту і ягід бузини та інших диких і напівзабутих тепер трав і кущів. Я не кулінар, але маю інтерес до нашої спадщини і бажання поширювати традиційне. На каналі з'явиться новий розділ «Смачні традиції Кропивниччини». Я не вчитиму готувати, радше привертатиму увагу до української сільської кухні, на якій готували і цукровий буряк, і пасльон, і бузину. Цього разу пропоную спробувати пиріжки з калиною та яблуками. Рецепт походить з Черкащини із села Старосілля. Посилання на перше джерело залишила в описі. Важливі деталі розповім наприкінці відео. Приємного перегляду!
Тепер трішки більше деталей. Тісто слід накривати рушником, щоб не пересихало. Деко треба застеляти провощеним пергаментом. Боки пиріжків змащуємо олією, а верх – солодкою водичкою. Як виробляти пиріжки, я дивилася на каналі «Я і мої кози». Пиріжків на такий об'єм тіста виходить багато, до сорока. Так, калину треба класти цілою. Я готувала пиріжки наприкінці грудня, тоді, коли калина стає приємною на смак. Багато автентичних рецептів традиційної кухні Центральної України можна знайти в книзі «Смачна Кропивниччина» від проекту «Баба Єлька». Щиро дякую вам за перегляди. До зустрічі!